Я думаю, це знаменитий напрямок по, по всій країні. Вони максимально питаються утриматися на цих позиціях.
Я вибачаюсь, підарів було там триста, може, метрів. Постійні обстріли, і з танчика нас розбирали, і з чого хоч.
У нас осколкових дуже мало поранень. Дякувати командуванню, що вони розуміють, що це тяжке поранення і людей виводять, дають їм довгий період часу на відновлення.
Наша бригада і в штурмах участвувала, і участвувала і е, в обороні.
Тут, якщо тебе не люблять, то тобі дають про це знати добре. <laughs>
Постійно над нами висить пташка ворожа, наблюдає, можуть скиди на тебе кидати. Це не петарда. Ті, ті, що ми кидали там дітьми ще.
Просто навчились ходити під мінами.
Вони знають, що матеріальні цінності нічого не стоять. Е, саме головне – це життя, що є.
Я не збираюсь їх ненавидіти, не збираюсь витрачати свої почуття на них. Мені просто потрібно, щоб вони пішли з моєї сім'ї.
Напрямок Кліщіївка, я думаю, це знаменитий напрямок по, по всій країні. Е, трошки тяжкувато, е, чужу, ну, легко, понятно, легко воно не дається, тому що ну, в них теж є досвід, є сильні підрозділи. Ми стикалися безпосередньо і з Ч В К «Вагнер», стикалися і з Ахматом, стикалися і з Д Н Р, Л Н Р. Є сильні підрозділи, є слабі підрозділи. Наша бригада і в штурмах участвувала, і участвувала і е, в обороні, і безпосередньо, ну, показувала себе з хорошої сторони. Тут діє підрозділи Ахмата. Е, вони, звісно, понятно, тік-ток війська, все решта. Е, ну, управляти своїми підрозділами е, трошки вміють. Е, безпосередньо і е, Б П Л А розвідка в них розвинута, і е, тут, крім того, що є е, ВДВшні підрозділи е, кацапів, і е, артилерії хватає, всього хватає у кацапської сторони. Вони максимально питаються утриматися на цих позиціях.
Нема зв'язку, навіть ну, нас не, не вивезуть, якщо розберуть там бліндаж або ще щось. Зв'язок, ну, дуже важливий. З медиками, з К С П батальйону, з позиціями, щоб е, навіть ту ж воду занести на позицію, вони виходять по радіозв'язку, що там закінчилась вода, треба провізію їсти і ще щось. І ми викликаємо, ну, кажемо, що немає, нам підносять, люди заносять. Потрібно зв'я-, ну, зв'язок між ними. І ми це налаштовуємо. Постійно над нами висить пташка ворожа, наблюдає, можуть скиди на тебе кидати. Це не петарда.
Ті, ті, що ми кидали там дітьми ще.
Я знаходжуся недалеко від хлопців, і якщо стається якесь поранення, то я стабілізую його до приїзду евакуаційної бригади. Тобто моя задача, щоб хлопці цей проміжок часу, поки буде їхати до них евактранспорт, щоб вони були стабільні і щоб з ними нічого не сталося. А осколочних поранень у нас було небагато. У нас три чи чотири хлопця отримали осколкові поранення, а решта, ну, просто навчились ходити під мінами. У нас в основному були акубаротравми, і найтяжчий випадок — це був хлопець не з нашого підрозділу. Він з п'ятої штурмової бригади, у нього було посічене, він був осколками посічений, і він недобре наклав собі турнікет, він не дуже якісний. Він продовжив стікати кров'ю. Він прийшов, каже, в мене все добре, в мене все добре. Я бачу, що він біліє, я розумію, треба щось дивитися, я розрізав йому руку, бачу, що він продовжує стікати кров'ю. І з допомогою його аптечки я зупинив ту кровотечу і вивели. У нього тепер лишиться ціла рука. Йому її не відріжуть.
Воюю вже, можна сказати, вже не, не першу ротацію. І в перші рази я бачу таке еф- ефективне застосування С П Г дев'ять. Ну, постоянно, круглосуточно, по всім позиціям С П Г дев'ять, ну, хоча б по суті, що це таке. Гранатомет, можна сказати, як Р П Г, тільки на, е, можна сказати, безоткатне орудие сімдесят три міліметри. Вони е, більш застосовують осколч, е, оскол, осколочні снаряди. Ну, понятно, відстань не, непогана, три кілометри, і вичислити його дуже тяжело.
Перша позиція, на якій я був, це прям таки ноль. Від, я вибачаюсь, підарів було там триста, може, метрів. І постійні, постійні прильоти. Зв'язку не було, ну, треба було вилазити з позиції, там, з укриття, виставляти ці антени. Постійні обстріли, і з танчика нас розбирали, і з чого хоч. Там я отримав контузію, відлікувався і опять зайшов, коли я зайшов. Тиждень я пробув на позиції, вчора тільки вийшов. Ну, зараз я звик, я ну, не реагую на ці вибухи і все. А тоді я від кожного цього я дергався. Чи це виход, чи це приход, я ж не, ну, не розбирався. Зараз я розбираюсь, ну, знаєш, що це наш і це виход. Не страшно. До всього привикає людина, до всього. Навіть до війни.
Акубаротравма. В народі її називають контузія. Вона погано досліджена, але вона дуже сильно впливає на мозок. Вибухова хвиля, вона не тільки руйнує барабанні перепонки, чого можна уникнути за допомогою навушників, але вибухова хвиля утворює ефект, як після того, як ти пірнув на на велику глибину, і потім дуже швидко піднімаєшся. Кесонна хвороба. І от вона утворює оцю, так, такий самий ефект. Починає кров як закипати в венах. Знижується кровопостачання в мозок і руйнуються зв'язки між мозком.
І воно не дуже добре видно, але по людям видно це. Вони починають заїкатися, вони забувають слова, втрачають пам'ять. І це, ну, неможливо допомогти тут, тут в бойових умовах. І дякувати Богу, що більшість травм у нас таких, їх можна відновити. І тому у нас осколкових дуже мало поранень. Дякувати командуванню, що вони розуміють, що це тяжке поранення і людей виводять, дають їм довгий період часу на відновлення. Багато хто просто втрачає багато рідини, і це є найбільша проблема, тому що з собою води, скільки тебе треба, на позиції ти фізично взяти не можеш. Тому її треба відновлювати дуже-дуже швидко, тому що від е, зневоднення страждають набагато більше, ніж від осколків. Дякуючи волонтерам, я маю засоби, я маю спеціальні е, гелеві упаковки, е, і там всі необхідні мінерали, які людина втратила, вони вже є там. Їх можна просто або випити вже запити водою, або розбавити водою і випити так.
Е, Саме тяж, тяжко це коли тебе трьохсотять, і ти попадаєш в госпіталь, і бачиш цю всю картину. Ну, в перші дні війни так було. Бачиш цю всю картину, що твориться в госпіталі. Е, в тебе з'являється страх, що, ну, бути знову трьохсотим. Це понятно, тому що ти бачиш, що там, ну, понятно, без рук, без ног люди. Е, і воно трошки дійствує тобі психологічно. Е, ті, хто пережили рубежне, вони знають, що матеріальні цінності нічого не стоять. Е, саме головне — це життя, що є. Буквально тиждень назад е, е, Кацап е, каже, що, ну, по, на- по його розказам, що він зв'язківець, працював на якісь здорові репки, по його розказам, е, і був е, спойний, е, спой- спойманий на синьки. Ну і після того його відправили на позиції. Його трьохсотили, і він, коротше, цілий тиждень повз до наших позицій. <laughs> Там вже е, дві ноги в нього було перебиті. Е, ну, його, понятно, <laughs> приповз він до нас на позицію, його зразу затримали. Ну і вже від, від, відправили сюди.
Ось, наприклад, я довго був на позиції, то не було зв'язку з сім'єю. Я казав, що я на три дні виходжу, а зв'язку не було, жінка, ну, може, переживала або ще щось. Я вийшов на свого побратима сюди в лічку. Ну, є такий по радіостанції, можна в лічку вийти. Сказав, що він зв'язався з моєю жінкою, сказав, що все добре. Але наш командир включив диктофон і каже, говори, що ти хочеш сказати. Я їй все сказав, що треба, вона почула через радіо. І вони переслали це повідомлення їй. Потім, як вийшов, вона каже, я аж плакала, як почула це. Спочатку, каже, боялась, бо від командира сповіщення, вона ж не знає, що там.
Прямо сейчас уже?
Давай, да. Давай, кажи.
Кохана, за мною все добре. Я на позиції. Скоро вийду, зателефоную.
Потім прослухала, каже, аж плакала від радості.
От так якось виходить, ну, даже навіть оттуда я якось переслав якусь звісточку про себе. От вам і связь.
У всіх є ціль ос- е, звільнити повністю країну, е, наконець-то, щоб е, налагоджити нормальне життя. Е, Всі хочуть е, зробити з нашої країни європейську державу, стабільну.
Я не хочу і не хочу, щоб моя дитина жила під обстрілами. Дай Бог, що я там живу там в центрі України, то моє місто, воно не знає, що таке війна. Там за, за всю війну, може, був один прильот. Люди живуть мирним життям. А приїхавши сюди, я трошки, я вам сказав, раді цього, щоб цей мир там залишався. Я тут.
Ми всі як велика сім'я. Я знаю, що я можу покластися на своїх хлопців, вони знають, що вони можуть покластися на мене. А тут це проявляється дуже сильно. Всі якості людини, і всі погані, і хороші, вони дуже кристалізуються. Тут же не сховаєшся за маскою середньостатистичного українця. Ну, коли люди натягують на себе маску і ходять на роботу, посміхаються людям, яких вони не люблять, бо їм так треба робити. Тут такого нема. Тут, якщо тебе не люблять, то тобі дають про це знати добре. <laughs>
Особливо на ту сторону.